Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 465, і завдання у нас наступне. Заповни таблицю, використовуючи формулу відстані. І нам дана таблиця, в якій записані деякі значення відстані S, швидкості V і часу T. І так, формула відстані. Формула відстані, вона пов'язує між собою відстань, швидкість і час наступним чином. І так запишемо. Формула відстані. Маємо відстань S дорівнює швидкість помножено на час. Із цієї формули випливає отакий знак, що швидкість це невідомий множник дорівнює відомому добутку S поділено на відомий множник T, час. І так ми будемо використовувати ці дві формули для того, щоб заповнити комірки цієї таблиці. І так, давайте розглянемо перший стовпчик. Запишемо, якщо S відстань дорівнює 432 км, а час T дорівнює 9 годин, то, скориставшись формулою, нам треба знайти швидкість, що V дорівнює S поділено на T. Підставимо в цю формулу значення S і T. S у нас відстань 432 поділити на 9, і це дорівнює. Давайте зробимо розрахунок у стовпчик. 432 поділити на 9. 4 на 9 не ділиться, 43 на 9 це буде по 4. 4 на 9 36. Треба відняти.
Від 3 6 відняти не можемо, позичаємо одиницю старшого розряду. Тут буде 13 мінус 6 – 7, а тут 4 мінус 3 – 1, і одиницю ми позичили, тобто 1 мінус 1 – 0, 0 на початку не пишемо. Тут 2, значить тут 8, 8 на 9 – 72, віднімаємо, отримуємо 0. Тобто це буде дорівнювати 48 кілометри на годину. Бо тут кілометри і тут години. І так запишемо результат у комірку, там, де у нас швидкість. Треба було знайти, це буде 48 кілометрів на годину. Давайте розглянемо другий стовпчик. Тут у нас відомі значення швидкості і часу. Треба знайти відстань за цією формулою. Давайте запишемо так. Якщо швидкість V дорівнює 15 метрів за хвилину, а час дорівнює T 2 години. І тут давайте ми, щоб отримати результат більш-менш простішим способом, переведемо години в хвилину. 2 години це у нас буде 2 помножити на 60, бо в одній годині 60 хвилин, це буде 120 хвилин. Щоб у нас одиниці вимірювання швидкості і часу були однакові. Пишемо. То нам треба знайти відстань S дорівнює формула відстані, це швидкість помножити на час, дорівнює. І так, замість швидкості ми підставляємо 15. Тут помножити на час, а час ми перевели в хвилини на 120. Треба помножити 15 на 120. Для того, щоб це зробити усно, давайте запишемо число 120 як 100 плюс 20. Тобто буде 15 помножити в дужках 100 плюс 20. І розкриємо дужки. Отримаємо 15 помножити на 100 плюс 15 помножити на 20. 15 помножити на 100 – це 15 2 нулі. Дописуємо 1500 плюс. А 15 помножити на 20 ми можемо записати як 15, а 20 можемо записати як 2 помножити на 10. Це 20. І маємо. Переписуємо 1500 плюс. А тут маємо 15 помножити на 2, це буде 30. І 30 помножити на 10, це буде 300. 1500 плюс 300, це буде 1800. І треба тепер уважно записати розмірність. Це буде метри. Давайте запишемо відповідь у комірку, там, де у нас відстань 1800 метрів. Так, давайте тепер розглянемо третій стовпчик. У нас відомі значення для відстані і часу. Нам треба знайти швидкість. Швидкість ми знаходимо за формулою V дорівнює S поділити на T. Давайте запишемо. Значить, якщо S у нас 15 тисяч метрів, тут також давайте будемо все обраховувати в кілометрах на годину і запишемо відстань не в метрах, а в кілометрах. Оскільки в одному кілометрі тисячу метрів, так, то 15 тисяч метрів це у нас буде 15 кілометрів. Так, а час у нас буде 5 годин, то нам треба знайти швидкість, то швидкість за формулою S поділити на T. І підставляємо замість відстані S 15 кілометрів, поділити на час 5 годин, ми отримаємо 15 на 5 це 3, і одиниці це кілометри за годину. І так запишемо значення швидкості у комірку. Це буде 3 кілометри за годину. Таким чином, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.